Всім-всім привіт! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Е, у нас страшенний вітер. От такі ось хмарки. Е, прогноз показує, що в нас іде дощ, але доща поки немає, е, а тільки дуже-дуже сильний вітер. Не знаю, що ви почуєте. Но хочу показати, тому що все дуже швидко відквітає, заквітає, шкідники. Квітне жимолость, капріфоль, заквітла калістегія. І ось має ще бутони. Коли буде більшенько, тоді може більше побачити її красу. Чабрець квітує. Розквітла перша лілія моя. Це з нових від Флоріум. Дівчата, на пам'ять не дуже пам'ятаю, потім попідписую. Квітне Глорія Дей. Дуже шкоди квіти бронзівка. Аромат неймовірний. Квітка також. От. Продовжує квітнути клематис тайга. Отак швиденько, щоб не затягувати відео, пробіжусь. Е, квітує кніфофія. Кніфофія в цьому році вже більшенько квітоносів. Е, заквітає геліопсис однорічний. От. Гайлардія, енотера, армерія, ехінацея збирається квітнути, квітне отакий еремурус. Троянди, троянда Скарлет, ґрунтопокривна. І отака троянда. Це я забрала з маминого подвір'я. Отака ніжність, як зветься, не знаю. Троянда е, тайфун. Правильно я сказала? <laughs> Дівчата, попідписую, бо можу наговорити. Ось такі троянди.
Плетюча троянда Сімпаті. Тут ось феєрверк волошок, ротиків, ромашки мають бути. Клематис квітує. Іду, іду показати вам цю красуню, неймовірна красуня і дуже-дуже класнючий аромат. Аромат парфумів. Надзвичайна троянда, бутонів неймовірна кількість. Ось це плетюча. І ця троянда квітне весь сезон. Такими хвилями, але квітує. Піретрум, матрикарія, керіо. Я її пересаджувала осінню. Мій дельфініум був висаджений минулого року із сіянця. Гайлардії, лісова мальва зебріно, шавлія, сі, сиза шавлія. Юка буде квітувати. Троянда аква. Аква. Красуня. Красуня. Стільки бутонів в цьому році. Гайлардія, ерігірон, вітер. Вітер. Блек Бакара. Блек Бакара. Дуже гарна квітка. Темна, темна. Листя яке гарне в неї. Декоративна цибуля чи часничок. Продовжує квітувати, доквітовує уже наперстянка. Ну і гайлардія красуня. Тут еремуруси вже все, край. Бачите, крайні квіточки. От. Тут наперстянка ще, бачите, як і знизу вона квітла, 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 і ось ще трохи буде квітнути. О, гримить, гримить. Волошки, волошки різні, трохи їх ламає вітер. Так, тут отака біла наперстянка, і біля неї почав квітувати отакий лимоновий еремурус. Аспиринка, пахуча, гарна трудяжечка, квіточка і має приємний аромат. От. Тут отак підібрала. Августа Луїза, але мені сказали, що це не вона. Може бути, може бути, я не буду сперечатись.
Вона також дуже гарно квітує, також має приємний аромат. Ну, отака. Хто знає, як зветься, якщо хтось впізнає, напишіть. Ну, продовжує квітнути ромашка оця рання. Тут куча якихось жучків. Ну, дуже довго квітує. Ось такий подорожник. <clears throat> Гірку я чи струмочок свій ще не почистила. От бур'яна ще не встигла. Так, е, квіточка Double Delight, е, каріопсис багаторічний, красунчик, маса квітів. Там флокс Друмонда, лілійники готуються. Тут ось таке я зрозуміла, що це якесь просо. Це ото суміш злаків. Будлея Давида, е, Хаменелюс, айва японська, Вероніка колосиста, красунька. Тут гайлардії і однорічні дельфініуми. Ще ось дивіться, це, е, господи, болотяний гібіскус або трав'янистий. Такий кущ Вероніка. Ви подивіться на цю красуню. О, вийшла знімати, сонце з'явилося. Ще не зовсім пообрізала квіти всі, що треба. Он ромашка готується на старті. Ну і гайлардія. Гайлардії красуні. Все, вже я тут є в тіні. Ерегірон лавандовий. Е, господи, так швидко хотіла казати. Заквітувала, заквітувала квітка. Підпишу, все підпишу, вилітає все щось з голови зовсім. А тут ось мої ще злаки. Злаки, бачите, я не знаю, що це за злаки. Ну, посадила, ростуть якісь колосочки. Що воно, не знаю. <clears throat> Ромашки мої, тут у мене дуже різні, всякі готуються. Кларкія, згадала. Квітує кларкія. Отакий кущик, отакі дуже симпатичні, красивезні квіточки. Кларкія, ніжнота. Ну, вона тут в піонії, тому вона не дуже так вирізняється. Кларкія. Хризантемки скрізь, ще одна Вероніка, амаранти, гортензія Анабель. Отака у мене є гайлардія з такими цікавими пелюстками. От. Ну, а то я казала, то дика айстра.
Е, отака, я кажу, рожева Вероніка, ну воно не зовсім Вероніка, а може і Вероніка. Діаболо, пузиреплідник. Ну, ромашечка Crazy Daisy з насіння. От. Е, отака троянда. Отака троянда. Дівчата, потім попідписую. Ось такі злаки. Ось дивіться, теж просу, і я так зрозуміла, оце лисячий хвіст. От лілії, лілії, які ми садили весною. Ось. Далі шикарна троянда Луї де Фінес. Троянди зжирає мгновенно бронзівка. Зараз перейду, покажу вам. Ось. Отака. Аромат надзвичайний. Квітка теж, ви подивіться її розміри, і це не найбільша. Ось. Колір не можна передати. Ну і маса бутонів. Лілійники. Це буде м, гіпсофіла метельчата. У мене ось, бачите, цілий ряд її. Дзвоники, дзвоники садові, махрові. Е, літня хризантема. Лілії ось ці, що ми весною садили, ось дивіться, вже з бутонами. І тут ось ростуть он, триколор, енотера, чабрець. Ось також скарлет. Там тільки почала, а тут ось дивіться, яка вона. Дуже трудяжечка, красивезна троянда. От. Троянда Little Sunset. Ось така красуня. Ось вона як заквітає, така більш жовта, а потім більш така червоняста. Ось. Бачите. Тоже, дивіться, маса бутонів. Лаванда буде квітувати. Е, коріопсис багаторічний, мутовчатий. То просто он там жовтий коріопсис багаторічний, а це коріопсис мутовчатий. В нього таке симпатичне листячко. Дивіться, яка маса квітів, квітує до самих пізніх морозів. Ну і тут троянда крапелька. Ось дивіться, яка краса. Неймовірна, також бутонів маса. Отака троянда, дивіться, який кущ, весь в трояндах. Хто вже обсипається, хто ще тільки починає квітнути. Отака красуня, неймовірна. Поліантова троянда. Напишу, як зветься. От.
Ось отака красуня. Оце ця трояндочка, нареченам роблять букетики або бутоньєрки. Бачите, яка? Також ось маса-маса бутонів. Все попідписую, бо не дуже пам'ятаю. Це знаю, це троянда Андалузія. Андалузія. Ну і ось лавандочка. Очітки. Очітки квітують. Лімест Голд. Троянда Лімест Голд. Бересклет. Там он ще один. І тут ось такий. Це не пам'ятаю як. Розпуститься, потім буде більше видно. Троянда Дінкі. Троянда Дінкі. Красуня, бутонів взагалі маса-маса. Традисканція садова. Це не пам'ятаю, як зветься. Хто знає, будь ласка, підпишіть. Аліуми. Аліуми переквітають уже все останні квіточки, але ж подивіться, які це кулі. Які це кулі. Ну, дзвоник скупчений, треба трошки вже обрізати. Троянда Бігуді. Троянда Бігуді. Переквітовує швидко, але є маса бутонів. Отака цікава, дуже цікава трояндочка. Дуже має багато-багато квітів. Цікава, цікава. Заквітла хризантема літня. Тут ось ще одна буде. Ну і тут троянди. Це вже я не знаю, як звуться. Хто знає, будь ласка, підскажіть. Ось уже одна отквітла. Ось отквітла. Отака, дивіться, темна, темна, притемна. Отакий цікавий у неї бутон. Ось. З-під низу. З-під низу вона, ось бачите, з біла, біле-рожеве. Оксамитова. Ну, троянда вообще. Цікава, цікава. Ось бачите, який у неї цікавий бутон. Отакий. А потім отака троянда. Хто знає, підкажіть. Ну, чорнобривці, ешольція скрізь. Он молочайро підростає, волошки, дзвоники. Тут буде троянда Лавлі Лідія. Ще тільки-тільки на бутонах. Ось дивіться, яка це королівська е, волошка. Волошка королівська. Красуня, красуня.
От. Ну і оце троянда Зеферій. Також красунечка, це ґрунтопокривна. От дивіться, вона в мене навіть взимку квітувала. Господи, сказала на цю троянду та торнадо. Це е, торнадо. Красивезна, красивезна троянда, бомбезна, дуже гарна. Ну і тут лобелія, нігела, дюшенея. Подивіться, як гарно. Ось. Оце дюшенея, коврик такий. Маргаритки. Ще одна ось тут буде троянда у мене. Отака, також не знаю. Ну це більш за все, що це вона плетюча або ґрунтопокривна. Вибачайте за бур'яни, конкорд. І ось дивіться, гайлардія. Буде квітнути сантоліна зелена. Ось мальва, мальва зебріно. Волошки. Отакі ось дзвоники. Вони всі різні. Молочай красивезний. Ну, це е, гіпсофіла метельчата, дивіться, які. Також тут буде троянда дуже гарна. Забула. Ну, ось. І тут ось купа троянд, я вже багато не пам'ятаю. Ну, ось. Ось така краса. Дивіться, яка седум який красивезний. Ну і тут трояндочки. Трояндочки дуже гарні, ну в бур'яні. Не все, не все встигаю. Тут буде троянда Річард Пішард, така рожева із білими плямками чи полосочками. Розквітне, потім покажу. Ось аспірин. Аспірин вообще. Флокс Друмонда. Ну, бур'янці. Квітне до цих пір доквітає Вейгела Олександра. Це також Луї де Фінес. Ну що, мої дорогенькі, дякую, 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 що були зі мною, що підписуєтесь, що ставите коментарі, вподобайки. Хто це ще не зробив, будь ласка, поставте вподобайку, вам не важко, мені дуже приємно і просуває мій канал.
Щиро дякую за вашу підтримку безмежну. Всім здоров'я, благополуччя, ангела-охоронця і миру всім нам, миру. Дякуємо, низько вклоняємося всім нашим захисникам за кожний день і кожну хвилину нашого життя, за те, що ми працюємо, дивимося на цю красоту і просто живемо. Всім до побачення, миру всім нам!